Що, я не зрозумів. А, тю. Ну ти балуєшся. Ти ж бачиш, наче нормально видно. І середній же ж видно, правильно? О, ближнє, бачиш? Щось прокльовує. Ну, але ну це щось несерйозне. А, та Павло, нормус. Ближня дзиб, дзиб, і ну і знов тихо. Аби не йорш. Бо йорш як заковтне, якщо відразу його не дістати, то страшне. <laughs> Страшний монстр деснянський цей йорш. А, зранку ще бобер пропливав. Нормально за течією. Тулив торпеда. Хоча тоді зворотка була. Виходить, він проти течії тулив так. Ну, потужний звір. Це я на тіктоці вів трансляцію. Ну от розумієш, що таке дзиб, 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 типу, і що? Диб, диб, диб. І дальній декілька разів дибнув. Вітер, бачите, який? Мене хоч чутно? Нормально? Чути. А, пропливала. Прикольно. А я тут теж, тут взагалі Київ поруч, але я бачив у полі. Бігла молоде козеня. Але це ти прикол. Та у вас там взагалі природа природня. Хоч і в нас вже, я скажу. Багато. А, їхав цих куріпок бачив. Такі жирні. Ну, не знаю, ну не фазани ж це. Чи хто зна, червоні хвости такі. Ну не тетереві теж. Тетерів він такий кабан. А ці такі підсвинки. <laughs> Гарно так фурррр. Я їду на велосипеді, вони фурррр полетіли. Червоні хвости це, мабуть, ці самці. Більш яскраві. Ну, рибусик наче так. Самці гарніші.
О! Дальній. І знов два удари, і що? І все? Та ні. Але було. Хто бачив, той бачив. Ах. Два удари були надпотужні, і потім тиша. І оце мені не подобається. Павло бачив? Гарно дало. Але ну от нічого, і все. Ну от таке воно якесь. Не до прокльовки. <laughs> Хочеться гарне клюваннячко таке, щоб ух. Як мінімум таке, як той карасик. 100 грамів. Ну ця взагалі от на ближній в мене 70 грамів. А так сотки. Сотоньки. От я щось не знаю, чи можна тут налаштувати на Ютубі, щоб можна було потім. От я відійшов і подивитись комент, а то він сплив. Дзириньк, визирнув і все. Я не бачу більше коментів. Таке щось. Не дуже ок, мені таке не подобається.